Я прийшов, бо зранку не було світла, отоплення є, бо телефон почти розрядився, прийшов зарядити. На перші два чи три уроки не зміг зайти, а на наступні змог. Ну, напевно, завтра світло буде, завтра на уроки вийду. У мене є мобільний інтернет, можу з телефону зайти. А так, вдома є павербанки, можу зарядити телефон.
Безумовно, у мене нема ні опалення, ні світла вдома, я не можу проводити заняття, тому я е, прийшла до школи, до пункту незламності, щоб провести пару для студентів нашого фармуніверситету. Гучно дуже було, тому що взриви були поряд е, прямо з будинком, і кіт е, дуже був засмучений, і я, <laughs> всі засмучені були. Але життя продовжується, треба працювати. Зараз тяжкі часи, і мої студенти теж хочуть опанувати я дисципліну. Я веду основну дисципліну, клінічну лабораторну діагностику. Для них це дуже важливо і для мене важливо, щоб я могла з ними спілкуватися. Тому я прийшла сюди. Я часто приходжу, і у прошлому році я приходила сюди, і зараз приходжу. Я вже знаю цей осередок незламності, і тому приходжу. Но, безумовно, дуже-дуже сподіваюся, що колись цей, цей кошмар закінчиться, закінчиться, і ми будемо нормально жити.